Я вбачаю насправді повну ліквідацію строкової служби як такої для України і запровадження військової підготовки, яка буде включати основні елементи – це вогнева підготовка, це медична підготовка, це тактична підготовка і це елементарна строєва підготовка задля злагодження підрозділів, тобто розуміння того, як працюють ці всі моменти в команді, в, ну, в групі. Я, можливо, щось пропустила, але я розумію, що якщо би жінки в Бучі знали, як е, працює е, гвинтівка, е, лежачи в них в ліжку вдома п'яний бурятівець, вони би відреагували. Це би допомогло показати спротив, і е, таким чином противнику було би складніше окуповувати цю територію.